Наша подорож розпочалась п'ятого лютого з того, що ми потягом поїхали з Києва у Кишинів. Традиційне блюдо молдовської кухні – пиво. Наша група складається з жінок, дівчинки, маленького хлопця Мишка та мене, пенсіонера. Я замовив чорбу. Я в Кишиневі. Останній раз був в цьому місті у тисяча дев'ятсот вісімдесят восьмому році. Тоді в Кишинівському ботанічному саду я захистив свою кандидатську дисертацію. Так що Кишинів для мене не якесь стороннє місто. Дивні тоді були часи. З одного боку молдавани боролися за свою незалежність, Радянський Союз тріщав по швах, а з іншого боку виконувались злочинні накази Лігачова, вирубувались виноградники і руйнувалися виноробні заводи. Проходимо крізь тріумфальну арку. Пам'ятник королю Штефану. У тисяча дев'ятсот вісімдесят восьмому році молдавани ще користувалися кирилицею, але невдовзі перейшли на латиницю. Ввечері ми перелетіли з Кишинєва у Стамбул. Я в Стамбульському аеропорту. Він же майже як рідний. Найдовший переліт Стамбул-Маніла. Бачу гору Арарат. Ми летіли понад десять годин і нарешті приземлилися у Манілі. Ті, чия подорож завершена, виходять, а я та мої друзі залишаємось. Зараз маршрут ми. Літак. Набіжать нові пасажири, і ми відправимося у Себу.
Переліт Маніла Себу. Хоча в білетах значилося, що ми летимо у Себу, насправді аеропорт Себу знаходиться на острові Мактан. Цей острів з'єднаний з островом Себу мостами. З аеропорту було здійснено трансфер до готелю Сумісід. Я знайшов наш готель на знімку землі з космосу. А у правому нижньому куті фото готелю з боку містечка. Пробне занурення робиться, щоб переконатися, що грузи підібрані правильно і все обладнання працює справно. Хоча занурення пробне, але ми вже бачимо величезні косяки риб. Думаю, що це риби з родини Скумбрієві. Давно мріяв таке побачити. Риби-метелики вимпельні рогаті або горбоголові, або бурі. Лінкія або синя морська зірка. Думаю, що це теж синя морська зірка, хоча тут колір не такий яскравий. Молода особина крилатки смугастої або крилатки зебри. Зовсім інше, ніж у дорослих риб, забарвлення. Ящероголов червоний або ящероголов різнобарвний. Знову великий косяк риб. Риба-голка Корітоїхтіс жовтосмуговий. Явно, що це тварина, а не рослина. Думаю, що це представник класу голотурії ряду деревоподібно-щупальцеві голотурії родини Кукумарієві. Рід та вид теж визначив, але це не точно. Риба-метелик лінійна. Губка. І ще раз великий косяк риб.
М'який корал. Я навіть родину не можу назвати, бо похожий є у декількох родинах. А це сидячий багатощетинковий хробак з родини Сабеліди. Важко визначити рід, не те що вид. Але все ж таки припущу, що це Сабелластра чудова. Ще один багатощетинковий хробак. Родина та ж, але рід, мабуть, інший. Я його навмисне налякав. Аротрон чорнокрапковий. Після занурень я ще поплавав з маскою, трубкою та ластами. Намагався розгледіти косяки риб з родини Скумбрієві. Йдемо містечком до ресторану. На стіні сидить гекон, точніше геконоподібна ящерка. Вони тут дуже поширені. На Філіппінах живе двадцять сім видів з трьох родів. Всі ендеміки.